Провадження справи відносно Гамалія Сергія Вячеславовича за частиною першою статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення закрите в зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення.
Таке рішення винесла суддя у справі Гамалія, колишнього начальника Хмельницької військової адміністрації. Вночі дванадцятого березня його зупинили патрульні у середмістя Чернівців і склали протокол за кермування у нетверезому стані. Історія стала надбанням громадськості, і вже чотирнадцятого березня президент звільнив Гамалія з посади. Через два місяці після нічного вояжу справу експосадовця нарешті передали до суду. Це лише перша інстанція і, здається, остання. Ми ж поки що вирішили розібратися, чи зможуть таки притягнути експосадовця до відповідальності. Справу почали слухати третього травня. З того часу відбулося п'ять засідань, на які по черзі не могли зібратися всі учасники процесу. То хворів сам Гамалій, то його адвокат не зміг прийти, а потім термінове відрядження у головного свідка захисту. Цього разу на судове засідання нарешті з'явився і обвинувачений Гамалій, і його захисник Ігор Панчук, і свідок Сергій Ткачук, заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Так, на момент зупинки Гамалія він був його підлеглим. Власне, відрядження Ткачука до столиці і стало причиною перенесення розгляду минулого разу.
Працюю заступником голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Працюю з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Сергій Ткачук до дві тисячі дев'ятнадцятого року мав юридичну фірму та був адвокатом, і саме він був на телефонному зв'язку дванадцятого березня із тодішнім своїм шефом. Він повідомив суду, що його робочі стосунки з Гамалієм трансформувалися у дружні, про Раду оборони, на яку так поспішав Гамалій, і яка так і не відбулась. Ну і, звісно, заявив, що вважає дії чернівецьких патрульних нічим іншим, як провокацією.
З керівником ми вже не побачилися в понеділок. Рада оборони також не відбулася тринадцятого числа. І питання ті, які вирішувалися, вони належним чином оформлені не були, і довелося, ну, скажімо, не допомогти настільки по вирішенню військової проблеми на території Хмельницької області. І це завдання далі, наскільки мені відомо, вирішували наші колеги по військових з іншої області.
Але Ткачук у справі не єдиний свідок. Під час ознайомлення з матеріалами справи суддя оголошує про наявність розписки від громадянина Юрія Тарчука. Чоловік начебто зобов'язався доставити Гамалія за адресою проживання, але його не викликали давати покази ані захист, ані сам суд. Так, це стосується лише тих осіб, чиї дані є у матеріалах справи, тобто адмінпротоколі. Якщо їх немає, то клопотати про іншого свідка і справді має сторона процесу, хоча і сам суд міг би викликати свідків, щоб усунути розбіжності та неточності. Втім, зі сторони обвинувачення на засіданнях не було ані патрульних, ані прокурорів.
Сторона обвинувачення наполягала, що патрульні, які зупинили авто Гамалія, запропонували пройти обстеження у наркологічному диспансері. Адвокат Гамалія цього не заперечив, але пішов іншим, доволі незвичним шляхом. Використовуючи витяг з одного з агрегаторів відкритих даних, він спробував довести, що Чернівецького обласного наркодиспансеру не існує. Ні, трішки не так, що його немає за тією адресою, куди Гамалія направили патрульні, на вулиці Миколаївській, тридцять А. У принесеному адвокатом витязі вказано, що диспансер зареєстрований на Федькевича, двадцять дев'ять. На підставі цього захисник прийшов до висновку, що відомості, внесені в направлення, не відповідають дійсності, а відповідно це ставить під сумнів дійсність вказаного направлення і належність підтвердження тих чи інших доказів. А як же ж це насправді? В обласного диспансеру є кілька структурних підрозділів, зокрема й на Федькевича двадцять дев'ять і на Миколаївській тридцять А. За першою адресою нам сказали.
Нас тут не здають для того, щоб заперечити факт вживання. У нас експертиза проводиться тільки на Миколаївській.
Фактично це і повторили за другою адресою.
По сто тридцятій статті.
Так.
Дивіться, е, це вам потрібно е, приїхати на Миколаївську тридцять А. Так?
Ага.
Тут є лікар, який проводить експертизу.
Ага.
Тобто е, ви приїжджаєте, е, робите, здаєте всі відповідні аналізи, які каже лікар, так?
Угу.
І на базі цих е, аналізів він вам видає акт про те, чи є е, зараз даний пацієнт досліджуваний, чи є він в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, або тверезий.
Угу.
Виходить, патрульні мали рацію, але в цій частинці є ще одна проблема. Сергія Гамалія спинили о нуль нуль тридцять сім на головній двісті сорок п'ять. Розбір тут же на місці тривав понад дві години. Це більше, ніж вимагає інструкція для патрульних. Ось що в ній сказано. Тож, якби Сергій Гамалій разом з патрульними проїхали на Федькевича двадцять дев'ять, то це б зайняло у них сім хвилин. Дорога до відділення на Миколаївській тридцять А – п'ять хвилин. Натомість Гамалій спочатку виїжджає за межі Чернівців на блокпост у Хотині шістдесят три кілометри, бере направлення, повертається в Чернівці шістдесят три кілометри і аж тоді здає кров на вміст алкоголю за власною ініціативою. Усі крапки над «і» точно змогли проставити відео з нагрудних камер патрульних, але незважаючи на те, що диск із записом був долучений до матеріалів справи, суддя його не вивчала, і в залі суду відео так і не ввімкнули. Утім, це не завадило судді посилатися на дослідження цього відеоматеріалу в постанові, а ще на ті фрагменти відео, про які не зазначав захист у своєму запереченні. Як вона це зробила, якщо жодного разу в залі засідань не вмикали відео з нагрудних камер?
Також в матеріалах справи працівниками поліції доданий відеозапис, однак при перегляді даного відеозапису не встановлено того, що після відмови від проходження огляду на стан сп'яніння на місці зупинки Зупинки водію. Водію. При пропозиції пройти такий огляд в медичному закладі вручається письмове направлення для проходження такого огляду. Тобто, на думку суду, із матеріалів справи про адмінправопорушення не вбачається, що водій Гамалія допустив будь-які порушення правил дорожнього руху, за які його слід було зупинити, у зв'язку із чим всі наступні вимоги працівників поліції водій не був зобов'язаний виконувати, а всі складені процесуальні документи відносно нього не можуть бути належно допустимими доказами його вини у вчиненні ним адміністративного правопорушення, передбачено частиною першою статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення.
Постанова може бути оскаржена до Чернівецького апеляційного суду протягом десяти діб з часу її проголошення. Тепер м'яч на полі сторони обвинувачення. Від них, до слова, нікого не було жодного разу.
Справа в тому, що це є адмінвідповідальність, прокуратура не займається адмінвідповідальністю.
Так.
Вам потрібно звертатися в патрульну поліцію.
Патрульні.
Наразі нічого не можу вам відповісти, але можете надіслати офіційний запит.
Насправді, Сергій Гамалій не є єдиним посадовцем, на якого склали протокол за кермування автівки в нетверезому стані. І так, він теж не єдиний, чию справу закрили, так і не притягнувши нікого до відповідальності. Лише на Хмельниччині за сто тридцятою уникли відповідальності прокурор обласної прокуратури Олег Яхієв, прокурор Генеральної прокуратури Олександр Юрчук, колишній керівник сервісного центру ем ве ес Сергій Нагорний. Статистика розгляду подібних справ зовсім не на користь ані законодавства, ані судової системи. І, схоже, справа Гамалія доповнила цей невтішний перелік.